Чи варто робити англійську другою державною мовою в Україні?
Англійську навіть не знаю, якщо це потрібно людям, то я думаю, да. В першу чергу англійська – це великий, велике майбутнє.
Англійська мова є міжнародною мовою. Всі міжнародні організації проводять своє спілкування між собою, між державами виключно англійською мовою. Тому, ну, я гадаю, що до цього потрібно перейти плавно, адже населення не готове зараз розмовляти виключно англійською, адже рівень дуже багатьох українців, українців англійської мови дуже низький. А от щоб, в принципі, якісь організації вели свої справи англійською, вважаю, було б непогано.
Який у вас рівень англійської?
Важко сказати. Не перевіряв.
Думаю, що так. Чому ні? Тому що все ж таки ми намагаємось дійти в Європу, і це було б круто, і ти себе впевненіше навіть почуваєш.
Який у вас рівень англійської?
На жаль, початківець.
Та я думаю, що необхідності в цьому немає, але не англійську необхідно знати.
А який у вас рівень особисто?
У мене дуже низький. Так. Але я докладаю зусиль, щоб був вищий.
Ну, думаю, да. Це ж типу як універсальна мова. Тобто, ну, вона в будь-яких странах є, якщо ти не знаєш, наприклад, їхню державну мову, ти завжди можеш скористатися англійською. Я так чуть-чуть поверхностно щось там балакаю і все.
Ну так прям, щоб другою державною не скажу, що ні, але вивчати англійську варто, оскільки, ну, англійська – це мова Євросоюзу, мова можливостей, і її варто знати.
А який у вас рівень?
А два, Б один.
Другою державною мовою ні, але знати, я рахую її, ну, не то, що обов'язково, це вже кожному як особистості. Мені, наприклад, вона треба, щоб поїхати за границю десь вільно розмовляти.
А який у вас рівень?
Англійської? Та ще немає рівня, буду вчити. <laughs> Такий рівень. <laughs> Привіт, до побачення.
Думаю, що у нас немає потреби, але це важливо, щоб громадяни знали англійську як міжнародну. Я викладаю англійську, а мій рівень – рівень Сі один.
Потрібно.
А чому?
Тому що це інструмент проходження до Європи.
А який у вас рівень англійської?
Нульовий.
Безсенсово, ну, типу, якщо кому треба, той вивчить англійську, буде користуватися. Деякі розмови підтримати то можу, а щоб прямо знати, то ні.
Звичайно.
А чому?
Ну, ми працюємо зазвичай в англійській мові в школі. Вивчаємо англійську мову також. І діток навчаємо, і дорослих, тому англійська обов'язково, тим паче зараз англійська і в школі обов'язкова, і в університеті обов'язкова. B один, мабуть, да?
Державна у нас одна. Ось українська, я вважаю. Я, да.
Ну, типу, поки ми не усвідомимо, що в нас є наша цінність, наша мова, і велика частина українців думають, що нам потрібно ще робити, там, не знаю, російську, і усвідомити, ну, реальну важливість того, що є, не треба робити ніяких других державних. Це моя думка.
Так, дайте я звикну спочатку до української два роки, як ось, тому рано ще.
А який у вас рівень англійської?
А,
У мене intermediate.
Sociable.